Єля Коваль. Казка про котика і собачку. Читає автор. Одного разу Мурчик з Рорчиком, як завжди після сніданку, вибігли на подвір'я гратися. Біля свого дзеркала крутилася коза Тереска, розглядаючи себе з усіх боків. Кури на чолі з півником Цезарем дзьобали з годівнички пшеничку. У курчаток була окрема годівничка. З неї вони дзьобали пшоно. Раптом між курчатами котик помітив горобця. Він теж дзьобав пшоно, злодійкувато озираючись навкруги. Горобець остерігався півника, щоб той часом його не побачив і не вигнав з двору. «Ах ти ж нахабо!» – обурено прошепотів кіт. «Зараз я тебе провчу». Він присів у траві і обережно поповз до годівниці. Горобець помітив Мурчика, коли той вже був зовсім поруч. Він злетів, але спритний котик високо підстрибнув і встиг схопити горобця за хвоста. Горобцеві вдалося випорхнути, але пір'ячко з його хвоста залишилося у Мурчикових лапах. «Я його провчив, Рорчику, я його провчив!» – радісно вигукнув котик. «Тепер він до нас не прилітатиме, допоки хвіст не відросте. Дивіться усі, що в мене є», – хизувався Мурчик, показуючи гороб'яче пір'я. До кота підійшов песик, за ним і коза. Півник, кури і курчата обступили котика. Усі з цікавістю розглядали пір'їни. «І що ти з ними робитимеш?» – запитав Рорчик. «Ще не знаю», – відповів Мурчик, – «але обов'язково придумаю». З хати вийшла бабуся. Вона несла курочкам водичку. «Бабусю, бабусю, я майже зловив горобця», – почав вихвалятися котик. «Ось його хвіст». «А навіщо ти його ловив?» – здивувалася бабуся. «Бо хотів його провчити», – відповів котик. «Він дзюбав пшоно з годівнички курчат». Мурчику, не дзюбав, а дзьобав, виправив кота пес. Дзьобав, дзьобав, погодився котик. А ще він стрибав брудними лапами по твоїй білій скатертині. І ще сідав на випрані рушнички. І ще через нього я розбив вікно. І ще він дзюбав твої соняшники.
Не дзюбав, а дзьобав, знову виправив кота собачка. Рорчику, не перебивай, а то я все забуду, сердито сказав Мурчик. Він на мить замислився і розгублено промовив. Ну от, забув. Тоді Рорчик додав. А ще, бабусю, горобець кепкував над Мурчиком і обзивав його товстим котярою. А ще він казав, що від нас немає ніякої користі і що ви з дідусем скоро виженете нас із хати. Ось. А ще, а ще, а ще горобець капосний, нахабний і злодій. Від нього одна тільки шкода, і собі додав котик. Так, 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 підтакнув собачка. Бабуся уважно вислухала котика і собачку і сказала. Без хвоста горобець не зможе літати. Та якось літатиме, відповів кіт. Я йому залишив одну чи дві пір'їни. Не зможе літати, то стрибатиме, впевнено сказав песик. Він ще лапи має. Раптом Мурчик вигукнув. Бабусю, а прилаштуй мені це гороб'яче пір'ячко до мого картуза. Я буду схожий на мисливця. А вже ж, на мисливця на горобців, засміявся дідусь, який щойно підійшов і чув усю розмову. Бабуся дістала з шафи Мурчикового картузика і пришила до нього пір'їнки. Котик надів картуза і півдня ходив у ньому, хизуючись. Врешті-решт, котові стало гаряче, бо добряче припікало сонечко. Тож він зняв картуза з голови і поклав його на синю лавку. А коли повечеряли і полягали спати, котик, як завжди, тихесенько зашепотів песикові на вушко. Чуєш, Рорчику, я щось придумав. Давай наступного разу, коли зловимо горобця, то ще й вуса йому повискубуємо. Ну, ти, Мурчику, й придумав, відповів собачка. Які вуса? У горобця не ростуть вуса, він же птах. Ти і так добряче його провчив. Горобець тепер безхвостий, негарний, ще й літати не зможе. Рорчику, а чому я літати не можу? Адже у мене є хвіст, запитав котик. До чого тут хвіст? У тебе крил немає, відповів собачка. Спи, на добраніч тобі. Твоя правда, Рорчику, я про це й не подумав. Добраніч і тобі, сказав Мурчик. Рорчик заснув одразу, а Мурчик ще трішки помріяв, потім обійняв лапками свого пухнастого рудого хвостика, накрив ним свою мордочку і невдовзі теж міцно, міцно заснув.
Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки, слухайте на моєму каналі.